Доброго дня, любі мої! Сьогодні в нас страва замість котлет, замість рулета, замість піци. Шикарна штука. Я вам скажу точно, що ці рулетики з грибами, сиром та фаршем відмінно підійдуть вам на будь-який день. Зараз я котрусь не пристроюся ніяк, котрусь одну розріжу, щоб ви бачили, яке воно в розрізі. Покладу її отак ось, оці наші стовпчики. Розрізаю. Якби ще хто ножі наточив, то було б взагалі добре. Дуже гаряче, але дивіться, отут у нас і сир, і грибочки, і все, як я вам сказала. Коли будете подавати, то подавати чуть-чуть тепленькими, бо коли вони дуже гарячі, як у мене в даний момент, звичайно, воно все ще не тримається кучки, живе і трішки розсипається. А так взагалі-то дуже смачна річ. На цю хвилину дякую вам, що ви зі мною. Заходьте, будь ласка, на мій канал. Чекаю на ваші коментарі. Чекаю нових підписників. Що ж, поїхали, а я буду їсти. Людоньки, смакота! Поїхали! З чого починається наш рецепт? То це з того, що тут у мене ось фарш. Тут у мене грам 900 фаршу. Поки я його відставляю, ось на крупну терку обов'язково натираємо. Отаку, от бачите, ну, у мене і рука ні в руку, і цибулина має бути. Не геть зовсім велика, але й не маленька. На цю ж тертушку я натираю твердий сир, оце все підготовлюємо. І ми потім цибуля, сіль та спеції за смаком сюди в цей фарш. Фарш у мене асорті свинина плюс яловичина. І тільки після того, як у нас буде фарш готовий, ми будемо робити знову на нашому лаваші смачнючі рулетики. Але починаємо з фаршу. У мене два пласти, ну, з однієї упаковки прямокутної форми наш лаваш. Тепер ось тут тільки цибуля і спеції, сіль. Оскільки в мене два листки лавашу, значить я буду робити дві порції, розділяю пополам і рукою гарно розділяю по всій абсолютно ширині і по всьому розміру. Може, хто хоче лопаткою, чим хочете, хоч і вилочкою, хоч і чим хочете, я це роблю Рукою. Все оце найкраще. Наступна процедура точно так же. Я розділяю пополам сир і розкладаю весь сир по всій абсолютно ширині і довжині. З сиром, звичайно, простіше, ніж з м'ясом. М'ясо треба розложити рівномірно. І не товсто, і не тонко, а так, щоб сир є. І тепер наші гриби, теж які порізані тоненькими скибочками, так, щоб вони скручувались. Якщо ви бачите, що у вас розламайте отак грибочки, якщо вони у вас великі, боїтеся, що не скрутяться, тоді вони у вас ще краще будуть скручуватись, не буде гриб, як ви бачите, він все рівно буде ламатися. То через те отак і розкладаємо всі грибочки. Більше не кладу нічого і отак скручуємо наші рулетики і до кінця. На прикладі одного рулетика я вам хочу показати. Оцей рулет тепер ми ріжемо на невеличкі такі кусочки. Дивіться, приблизно ось отак. Порізали. Щас так я, щоб вам краще було. Отакими ось кусочками. І такі пенечки ми залишаємо. Бачите, по ширині отакі ось. Ніж тримайте, треба, щоб був гострий, щоб воно оце це все гарно різалося і не висипалося. І отакі ось пенечки ми будемо вмочати в яйце і зразу на сковороду. Сковорода має бути гаряча. Зараз поріжемо всі і на плиту до сковороди і смажить. Як ви бачите, всі наші рулетики порізані. Тепер ось у мене 3 яйця, сіль сюди, це обов'язково, щоб яйця були збиті. І трішки перчику. Перчику теж буквально грамулечка. Оце все збиваємо. Збиваємо повністю все і тепер уже будемо йти до плити 100%. Це наш такий кляр для наших рулетиків. Воно хоч і заморочно, але дуже-дуже смачно.
Бачите, все, йдемо. На гарно розігріту сковороду беремо наші рулетики. Дивіться, показую, вмочаємо одним краєм, вмочаємо в яйця і відразу ставимо. І так ставимо всі, тільки з одного краю вмочаємо і ставимо. Все, що буде з іншого краю, я вам покажу. Так. Бачите, які у нас гарні пенечки маємо. Сир трішки поплавиться, і воно стане все м'якеньке і гарненьке. Так, одна половина вже стала. Все. З однієї сторони прихватилися. Тепер дивіться, я вам показую. Мочаємо іншою стороною і теж ставимо на інший бік. В яйце і на сковородку. І так всі. В яйце і на сковороду. І так обсмажуємо з двох сторін. Це недовго, тільки підпечуться, відразу ж ми їх викладаємо на деко. Запікаємо, закриваємо з двох сторін і на деко. Поставила наші пенечки ще на 15-20 хвилин, 180 градусів духовка. Результат нашої роботи. Тільки-тільки зняла і витягнула з духовки, дивіться, вони кожен ось отак тримають форму, підсмажилися, сир їх склеїв. Все залежить від того, які ви зробите їх по товщині, по висоті, але все рівно це надзвичайно смачно. Коли не хочеться робити котлети, а що-небудь придумати із фаршу, із тих продуктів, що у вас є в холодильнику, це буде відмінна страва. Зараз ще поки гаряче деко, але ж на цю хвилину дякую вам дуже велике. Заходьте, будь ласка, на мій канал. До зустрічі! Смакуйте на здоров'я!